Друзі, у нас з'являється в продажі Jeep Compass, двадцятий рік, комплектація Limited, в повному приводі. І в нас їх не один, а два. Два брата акробата в однаковому кольорі, але вони відрізняються по комплектації. Наперед забігаючи, скажу, що ця машина краще, і ви можете це определити сразу по зовнішньому огляду автомобіля. Зараз я вам покажу. Знайдіть відмінність і напишіть. Так, ціна на них одинакова. Різниця в сто доларів. Цей автомобіль, що я показую зараз, сімнадцять тисяч. Той автомобіль шістнадцять дев'ятсот. По салончику вони однакові. Шкіряні сидіння, кнопки старт-стоп. На даному автомобілі пробіг сто шістдесят три тисячі. Тут немає панорами. Ззаді шкіряний салон. Ще хочу подивитися по підігрівам. Да, підігріви є тут і сидіння руля, мультируль, електроручник. Зараз покажу вам задній ряд. Задній ряд чистенький, ю ес бі-шка, докатка, ключі і камера заднього огляду. Другий автомобіль. Безключовий доступ там також є. Тут пробіг шістдесят вісім тисяч миль, це виходить сто десять, грубо говоря, тисяч кілометрів.
Помилок нема ніяких цього автомобіля. Треба тільки ремінь пристібнути. Тут є панорама. Підігріви також тут, в принципі, по тримання в смузі цього автомобіля є. Тут радар стоїть, якщо ви замітили по тому, що я показував. Підігрів сидінь, підігрів руля. Ну, електрозеркала, електростекла я вже не озвучую це. Електросидіння. Задній ряд. А, і тут же ж я не розказав, музика відрізняється. У нас в цього автомобіля, дивіться, яка музика стоїть. В даного автомобіля також нові акумулятори, повний привід, сабвуфер у багажнику. Ну тут нема докатки. Тут іде ремкомплект. Хоча місце під нею є, можна доукомплектувати просто автомобіль докаткою. Так що, кого цікавлять джипи компаси, приїжджайте, в нас їх два. Стоїть на майданчику, можна протестувати, перевірити, поїхати на С Т О, придбати в кредит, у лізинг. Всім гарного дня і вдалих продажів.